Всім привіт, я Андрій Попик, і ми знову робимо аналіз того, що відбувається в нашому божевільному світі. Качелі з Трампом продовжуються. Як ми бачили, Трамп висловився за те, що ось-ось вже відновлять передачу розвідувальних даних Україні. Адже він сподівається, що зараз на зустрічі в Саудівській Аравії буде досягнуто якісь порозуміння. Тобто ми бачимо, що все ж таки американська адміністрація використовує важелі впливу військової допомоги і військових розвідувальних даних для того, щоб тиснути на Україну у цьому переговорному, чи, скоріше все, навіть не переговорному, а процесі примусу України до якихось поступок. Європейський Союз починає знов трясти, точніше як, трясти не Європейський Союз, а Вітя Орбан кожен день. От я не можу згадати за останній тиждень якогось дня, щоб не фігурувала Угорщина і не фігурував Віктор Орбан. І, власне, 15 березня спливає термін російських санкцій, європейських санкцій щодо Російської Федерації, вони щороку продовжуються. І зараз в Євросоюзі ось вже спілкуються, що є побоювання, що Угорщина не буде голосувати за ці санкції, а для прийняття рішення потрібен консенсус всіх 27 країн. І, власне, через позицію Угорщини ці санкції можуть бути не продовжені, або Угорщина буде виторговувати для себе якісь поступки, типу відновлення газу через Україну і таке інше. Тому ми бачимо, що Угорщина знов стоїть на позиції антиукраїнських, на позиціях потурання Путіну, і більше того, ми могли спостерігати, що на сайті, на Фейсбук-сторінці уряду Угорщини з'явився досить такий неприємний напис, який потім був видалений. Давайте ми його прямо зачитаємо. Да? В повідомленні уряду йшлося про те, що Європейський Союз хоче, і прямо мова, Європейський Союз хоче зберегти життя України, фінансувати мільйонну українську армію та українську державу, вивести Україну на швидкий шлях розвитку. І далі ж великими буквами вказувалось, цього не повинно статись. Після цього допис був видалений, але ми бачимо, що офіційна установа Угорщини, так, тобто уряд Угорщини написав такий пост, в якому засуджується бажання Європейського Союзу зберегти життя України. І далі там різне-різне. Тобто ми бачимо, що Угорщина від таких фраз про мир, про зупинку війни переходить вже до безпосередніх зриву масок і заявляє, що вона не хоче збереження життя України, вона не хоче того, щоб Україна розвивалася і Україна вставала на швидкий шлях розвитку. Тобто, прямо кажемо, Угорщина хоче, щоб Україна була розшматована між Російською Федерацією і якимись іншими, можливо, режимами типу угорського, типу румунського, які хочуть зараз поставити Росія там свій маріонетковий режим. І, власне, про позитив. Так? В Румунії ось цього проросійського кандидата Келіна Джорджеску Центральна виборча комісія не допустила до виборів, не зареєструвала його на якихось там підставах. Вчора відбувались сутички прихильників цього терориста Джорджеску з адміністрацією, з поліцією. Ми бачили, сутички були ці нечисленні, але Росія намагається розхитувати країни Європи для того, щоб отримати ще собі одного Орбана. Будемо сподіватися, що румунська демократія вистоїть проти цієї навали. Як ми бачимо, що офіційна позиція цього Румунії відхилена була кандидатура, він не допущений до виборів. Європейський Союз теж своє слово сказав, тому що Келін Джорджеску оскаржував те, що попередні результати виборів були відмінені. В Євросоюзі сказали, що все окей, тому що є фінансування іноземної держави, втручання у вибори. Тому зараз і бачимо, як Ілон Маск, Рубіо, всі ці почали раптом переживати за Джорджеску, раптом засуджувати дії уряду Румунії. Тому ми бачимо, що вони хочуть своїх проросійських чи проамериканських, вже навіть не знаєш, де між ними межа, між проросійськими і проамериканськими ось цими посіпаками, тому що вони злились зараз в єдине ціле. Але, знаєте, скільки Сполучені Штати не загравали б з Росією, вони рано чи пізно отримують ніж у спину. Росія намагалась завжди в усю свою історію зраджувати, вона підписувала якісь угоди для того, щоб отримати передишку і розпочати нову війну. Зараз Росія ослаблена, Сполучені Штати в особі Дональда Трампа потурають тому, щоб Росія не розвалилась, щоб вона не луснула. Росія хоче набрати сил. І яскравий тому приклад: Китай, Іран і Росія проведуть спільні військові навчання. І ось в мене питання до Сполучених Штатів. Ви чітко називаєте собі Китай таким геополітичним супротивником і потенційним військовим противником. Ви називаєте Іран, да, своїм прямим противником, який прагне знищення Сполучених Штатів. Це в іранській доктрині.
І ми бачимо, що Росія чіткий союзник Ірану. Росія, до речі, з Іраном вчора підписали угоду про спільне виробництво чіпів. Там чіпи, звісно, старих технологій не порівняються з сучасними, але все одно для військової техніки їх буде достатньо. Тому ми бачимо, що Росія тісно налагоджує співпрацю з Іраном, який готується до прямої конфронтації з Сполученими Штатами, який хоче знищення Сполучених Штатів, який хоче знищення Ізраїлю. І на цьому намагання Сполучених Штатів сидіти двома сідницями на двох стільцях, можливо, воно і вийде, але геополітична, скажімо так, ситуація розтягне ці стільчики в різні боки. І сідничкам треба буде приймати рішення. Або ви лишаєтесь на стороні демократичного світу, або ви йдете у бік групи тиранів, які намагаються роздерти світ. Інакше не буде. Тому ми будемо бачити найближчі тижні кристалізацію цього протистояння, тому що все ж таки питання Ірану нікуди не зникло. Іран намагається відновити свої позиції в Сирії. Ми бачимо, що зараз відбувається там повстання проти нової влади. Алавітська меншість, вони є, по суті, відгалуженням шиїтів, якими керує Іран. Намагались зробити там дестабілізацію, були там залучені і іранські сили, туди поставляли зброю, проіранська Хізбалла намагалась через кордон Лівану переходити на Сірію і піднімати ось ці повстання. Там зараз знов невеличкий такий кровавий конфлікт, але ми бачимо, що Іран хоче відновлювати свої позиції на Близькому Сході, і Іран нікуди не дівся. Іран все ж таки потужна економічна держава, тому що має нафту. Іран має багато наукових установ, має відповідну промисловість. Звісно, він не порівняється з тими ж самими Сполученими Штатами, але як ми бачимо, що ті ж самі іранські шахеди, якщо їх запускати в величезній кількості, то ніяка американська ПВО, звісно, не впорається. Тому будемо чекати розв'язочки і конфронтації США з Іраном. Я думаю, вона не за горами. Я думаю, що іранці на принципових позиціях, да, ніяк не підуть ні на які угоди зі Сполученими Штатами, тому що це є їхньою екзистенційною, скажімо, проблемою. Да? Вони не сприймають західний світ, західну цю цивілізацію як щось собі рівне.
І після скандалів з можливим відключенням Старлінка, коли ще Ілон Маск ляпнув, да, що і якщо я відключу Starlink, то фронт ЗСУ посипеться, почали реагувати фондові ринки. Да. Після заяв багатьох урядів Європи про побоювання використання в довгостроковій перспективі Старлінка, тому що вони можуть бути відключені Ілоном Маском, коли йому заманеться, акції пішли вниз. Акції Тесла пішли вниз, тому що продажі впали. І дуже швидко, знаєте, як працює ринок. Ілон Маск почує, що щось сталося не те. Він навіть вже заявив безпосередньо, що я прямо заявляю, я ніколи не відключу Україну від Старлінка, навіть якщо моя позиція не буде співпадати з позицією України. Марк Рубіо навіть висловив те, що ніхто не казав, що Україну відключать від Старлінка. Вони трошки сполохались. Чому? Тому що зрозуміли, що це дасть, зараз цей скандал дасть дуже великий поштовх розвитку альтернатив Старлінку від європейських виробників. Чому? Тому що Європа буде вкладати в це кошти незалежно зараз від економічної доцільності, тому що це має сенс безпековий. Тому що потрібно мати свій супутниковий широкосмуговий зв'язок для того, щоб не залежати в майбутніх конфліктах від інших зовнішніх гравців. Тому як би там вже зараз Ілон Маск не переживав, як би він не запевняв, що він ніколи не відключить, я думаю, ні в кого немає довіри до цих покидьків. Я жодному слову Ілона Маска не вірю. І я думаю, будь-яка притомна людина в уряді України, в урядах країн Європи не вірить жодному запевненню Ілона Маска. Як можна вірити на слово якимось людям, які ставлять під сумнів договори сторічної давнини про кордон з США, з Канадою, про суверенітет інших територій? Якщо ці люди готові наплювати на такі фундаментальні речі, то що їм вартує передумати і відключити той Starlink, коли їм буде вигідно? Тому Європа буде рухатись на створення своїх аналогів. Україна буде рухатись на створення системи, яка менше залежить від Starlink, хоча Starlink зараз все одно використовуються і будуть поки використовуватись, але буде паралельно відбуватись побудова нової системи зв'язку, тому що жодної Гарантій на це немає. Завтра в Білому домі чи у Ілона Маска в голові приймуть рішення відключити Starlink, і вони відключать без жодних вагань. Їм буде абсолютно байдуже, скільки там загине українців, скільки підрозділів втратять зв'язок, абсолютно. І ось вчора сколихнула інтернет така інформація, що двоюрідний брат цього американця Джей Ді Венса воював в Україні в складі підрозділу «Вовки да Вінчі». От, двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венса Нейт Венс після повномасштабного вторгнення Росії у 22-му році добровольцем долучився до ЗСУ і 2,5 роки воював у складі батальйону «Вовки да Вінчі». От, 47-річний Нейт, який родом з штату Техас, був в Україні 3 роки, з яких 2,5 провів на фронті. Він брав участь в боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку, Покровськ. Однак він пішов з українського війська на початку січня 25-го року, незадовго до інавгурації свого двоюрідного брата на посаді віце-президента. І він дав коментарі американським журналістам, да, що він, коли почув, як його двоюрідний братик спілкувався з Зеленським в овальному кабінеті, був дуже розлючений. От він пише, от пряма мова Нейта Венса: «Джей Ді хороший, розумний хлопець, коли він критикував допомогу Україні, я думав, що це тому, що він повинен догодити певному електорату, що це політична гра, але те, що вони, Венс і Трамп, зробили із Зеленським, було засідкою з абсолютною недобросовісністю». Він критикує позицію віце-президента США і зазначає, що розчарований, да, коли він виправдовував недовіру до Зеленського. Ми бачимо, що в США все більше і більше голосів починають підніматись на пряму підтримку України, на висвітлення ось тих реалій, які зараз відбуваються, але зараз в овальному кабінеті, да, знаєте, панує така ейфорія перемоги на виборів, ейфорія власної значущості і власної історичної місії. Тому, мені здається, найближчі тижні, місяці сподіватись на якусь абсолютно кардинальну зміну підтримки мало-мало ймовірно, тому що все залежить від того, що знаходиться в головах ось цих людей. Скільки б там не розказували двоюрідні брати, які воювали, скільки б там не виходили зараз інші конгресмени, зараз божевільний дід і його божевільна секта знаходяться в ейфорії. І поки ця ейфорія не згасне, буде важкувато. Тому я думаю, що найближчими тижнями, місяцями відбудуться якісь Такі чорні лебеді для команди Дональда Трампа. Це або сутичка з Іраном, або відповідні катастрофи в Сполучених Штатах, які або соціальні протести, які реально змінять політичний настрой в Сполучених Штатах, і ті ж самі більшість сенаторів республіканців будуть змушені вже або прямо тиснути на Трампа, або не підтримувати його ініціативи в Конгресі. Але поки, на жаль, він рухається до того, щоб бути таким, знаєте, Вашингтон фюрер. І, до речі, на спільні навчання США, Ірану і Росії відреагував Трамп. І як він відреагував? Значить, він сказав, що <coughs> так, навчання «Пояс безпеки» відбуваються недалеко від іранського, ні, це не сказав, порту Чабахар, і це п'яті спільні військово-морські навчання таких країн, як Іран, Китай і Росія, які вони проводять з 2019 року. І Трамп сказав: ми сильніші за них усіх, у нас більше влади, ніж у них усіх. Він сказав Fox News, перебуваючи на борту свого літака. І тут питання, якщо ти, дідусь Дональд, дивишся, що Росія напряму проводить військові навчання з твоїми прямими ворогами, як Іран, і потенційними учасниками конфлікту з тобою, як Китаєм, то для чого ти посилюєш Російську Федерацію? Для чого ти послаблюєш Україну, яка знекровлює Російську Федерацію, яка доводить її до стану потенційного розвалу? І ось тут криється, бачите, така шизофренія в діях Трампа. З одного боку, він намагається цілуватись з Путіним, а з іншого боку дивиться, як Путін цілується з його ворогами і готує ніж в спину. Тому тут від американців дуже-дуже багато залежить. І питання відправки військових миротворців в Україну досі йде дискусії по Європі. Дуже добре, що ці дискусії хоча б вже почались, так? Тому що раніше було категорично, що ніхто ніяких навіть не розглядає відправок. Зараз вже готують інформацію, ну, для свого електорату різні уряди. І от МЗС Італії сказала, що Італія не відправить військових до України у складі місії НАТО чи Євросоюзу, глава МЗС заявив. І він сказав, що вважає, що повномасштабна війна в Україні може завершитись протягом цього року. Ми бачимо, що, ну і стверджує Італія, що сподівається, що союзникам не доведеться відправляти миротворців до України, в всякому разі війська не будуть скеровані, ну, війська Італії не будуть скеровані на фронт в Україні. Ми бачимо, що багато країн поки з обережністю висловлюються про відправку, потенційну відправку своїх військових в Україну в складі будь-яких місій, але більше і більше вже звучить про цю доцільність з різних вуст, але виборці, не виборці, а уряди європейських країн балансують між розумінням того, що треба, і розумінням, які побоювання є в електорату, тому що сказати зараз, що ми підемо воювати в Україну, це може дуже вдарити по неготовому електорату, який не готовий сприйняти цю думку. І ось ці проросійські всякі маргінальні партії на цьому будуть дуже сильно виїжджати. Тому я думаю, що все ж таки європейська місія в Україні не за горами, вона буде. Питання, в якому форматі і в коаліції яких країн. Звісно, ми там не побачимо Угорщину, але це. І дуже-дуже важливо, що я захотів виділити, да, з'явилася інформація в ЗМІ така, що Лавров назвав нову умову припинення війни в Україні, про яку Путін сказав Трампу. Значить, Лавров заявив, що РФ хочуть, щоб руський мір повернувся в Україну. Отже, із важливого, так. Він заявив, що першопричини конфлікту в Україні мають бути викорінені, і про це Путін сказав Трампу у розмові, яка відбулась 12 лютого. Йдеться перш за все про необхідність усунення загроз безпеки Росії з українського та західного напрямів в цілому, що виникли в результаті експансії НАТО на схід, а також про необхідність припинення взятої київським режимом на озброєння практики винищення всього того, що так чи інакше пов'язано з Росією чи руським міром, російської мови, культури, канонічної церкви, російськомовних ЗМІ, заявив Лавров. Отже, ми бачимо, що Росія хоче нав'язати Україні повернення руського міра. Да? Для того, щоб знов тут були російська мова з певним статусом, щоб російськомовні політики, ось ці всякі Медведчуки, да, тут були і просували. Для того, щоб тут діяла російська церква, для того, щоб тут діяла всяка ця російська культура. Ні, хлопці, ідіть ви в одне місце з цими забаганками. Україна зараз повинна максимально категорично придушувати все ось це руськомірське. І ми бачимо, що досі філіали ФСБ в Україні, які діють під вивіскою Руська Православна Церква, досі діють, досі, незважаючи на потуги якісь законодавчі, незважаючи на попит українського суспільства і вимогу прикрити всі ось ці бандформування російські, які діють під попівськими рясами ФСБшники.
Ми бачимо, що держава, на жаль, в цьому дуже і дуже пробуксовує. З одного боку є побоювання держави, що ось ця вся, ну, намагання загравати з цією РПЦшною братією, але загравання з ворогом завжди погано завершується. А з іншого боку, ми бачимо, що всередині держави є також люди, які саботують ці зміни, які намагаються їх максимально відтягнути, тому що все ж таки всередині нашої держави, да, теж є багато ось цих латентних рускомірців або якихось прямих чи прихованих агентів російської розвідки, російської ФСБ, тому що все ж таки ми є результатом Радянського Союзу. Тут було дуже багато людей, які якось були завербовані. В пострадянській Україні дуже багато людей, які були завербовані Російською Федерацією і знаходяться або в сплячому режимі, або в тихому, непомітному, не проявляють себе в політичних якихось заявах, але тихо і тихо саботують певні процеси. Тому для українського суспільства боротьба проти російських ФСБшних філіалів, які діють під вивісками там ось цих всіх попів в рясах, повинна бути категорична. В Україні не повинно бути російських банків, російських церков, російських культурних центрів, російських шкіл і нічого російського. Інші країни, які прихильні до України, можуть мати тут свої структури, а російського тут не повинно бути, тому що Росія – це екзистенційний ворог України. Вона хоче нашого знищення, вона хоче повного контролю. Російський мір в Україні – це засіб впливу, впливу на нашу політику, впливу на наше суспільство для отримання потрібного результата Росії. Зміцнення ось цього проросійського лобі, і, скажімо, послаблення України в Україні. Тому я думаю, що ці питання про відновлення всяких російських допуску російських політиків, всіх цих Мураєвів, всіх цих Медведчуків буде і буде ще стояти і виринати зараз на раз. Тому до чого ми повинні бути готові? Ми повинні бути готові, що навіть коли припиниться гаряча фаза війни, не припиниться війна між Росією і Україною. Ця війна триває понад 300 років, і ця війна буде і далі навіть не в гарячій фазі. Гібридна війна проти українського бізнесу, проти української культури, проти української церкви, проти всього українського в Україні, проти української історії, врешті-решт. Так? Тому що Росія, привласнивши собі назву Русь, привласнивши собі історію України, виводить свою, скажімо, свою історію ніби із історії Русі, до якої вона не має ніякого відношення. Тому, хлопці і дівчата, нам з вами дуже-дуже багато роботи, тому що ми повинні вичищати із України весь цей руський мір. Якщо ми залишаємо якусь церквушку, да, російську, там рано чи пізно проростає якийсь гурток такий озабочених російською церквою, царем Ніколаєм, російським єдиним народом, триєдиним славянським і всякою такою антиукраїнською чепухою. Тому підписуйтесь на цей канал, розказуйте про нього друзям, знайомим і пишіть в коментарях, що ви думаєте про ситуацію, яка зараз є. Слава Україні! Підпишись.